Слава Україні! Триває тисяча триста дев'яносто третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті сімдесят вісім бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили п'ятнадцять атак російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони України зупинили дев'ять атак противника у районах населених пунктів Приліпка, Синельникове та в напрямку Ізбицького, Обухівки, Колодязного. На Куп'янському напрямку учора відбулося двадцять чотири атаки російських загарбників у бік Куп'янська, Петропавлівки, Кучерівки, Піщаного, Новоплатонівки, Голубівки, Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять сім разів у районі Торського та в бік населених пунктів Лиман, Степове, Коровій Яр, Зарічне, Дробишеве, Новоселівка, Ставки, Глущенкове. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника у районах Сіверська, Серебрянки та в бік Пазино. На Краматорському напрямку противник один раз атакував у напрямку Бондарного. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять чотири атаки поблизу Плещіївки, Іванопілля, Русиного Яру, Яблунівки та в бік Софіївки та Костянтинівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили вісімдесят дві атаки у районах населених пунктів Котлине, Удачне, Покровськ та в бік Рівного, Мирнограду, Родинського, Гришиного, Звірового, Сергіївки, Новопавлівки, Філії, Новошахового, Дорожнього, Сухецького, Вільного та Іванівки. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив двадцять атак у районах населених пунктів Зелений Гай, Січневе, Красногірське, Злагода, Рибне та в бік Іванівки, Іскри, Олександрограду, Вербового та Привільного. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили двадцять вісім атак російських окупантів у районі населеного пункту Солодке та в бік Варварівки та Гуляйполя. На Оріхівському напрямку ворог вісім разів атакував у районах населених пунктів Щербаки, Степове та в напрямках Малої Токмачки, Новоандріївки та Приморського. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України сімдесят чотири авіаційних удари, скинувши сто сімдесят дев'ять керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили три тисячі сімсот двадцять дев'ять обстрілів, зокрема сімдесят п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі п'ятсот двадцять три дрони «Камікадзе».
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сімсот тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили шість танків, двадцять одну бойову броньовану машину, тридцять три артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, сто шістдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто сімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!